Друзі, привіт! А давайте я вам покажу красу. Тут недалеко біля мого дому. Я зараз знаходжусь біля портових будиночків в районі Високої набережної. І я вам уже і в минулому році показувала, як цвіте ця гортензія. Он вона далі також, багато там ще кущиків. Але там он чоловік вигулює собачку, то я не хочу його брати в кадр. Дивіться, тут ще такий величезний кущ. Дивіться, така от краса. От. А он туди, от, от там от набережна, яку я називаю Висока набережна, бо є ще й нижня набережна, там, де я теж вам знімала декілька разів відео, бо там теж дуже гарно. Але я сьогодні хочу вам показати грядки. Тут вони є у двох місцях. Це ось перші грядки, а там далі другі ще є. О, там от. Але я ось хочу підійти до цих і побачити, що тут уже росте, що тут стигне, чи взагалі тут щось є. Так, це ось така грядка з малиною, але малини чомусь не бачу. Вона трошки ще навіть деякі кущики засохли, бо у нас спека, ніхто не поливав. Ви знаєте, малини тут було дуже рясно, зеленої. Але зараз жодної ягодки не бачу. Її зібрали, друзі. А, он, єдину побачила, дивіться. Ось вона. Одна єдина ягідка. І це все? Ну, вона зібрана, друзі. Хтось її збирає все-таки. Ну, то й добре. Щоб вона хоч не пропадала і не обсипалася. А в минулому році, от, коли мої дівчатка тут були у Празі, у нас в гостях, то ми сюди приходили з Катюшею і Машунею. Так, чорнобривчики, давайте покажу. Цвітуть і навіть перецвітають. Ось уже перецвіли, уже навіть зав'язалися насінневі коробочки. Так, це хто так поламав цей кущ сельдерея? Це кущ такий дуже високий селери, а він йому щось таке, як то ніби наполовину зламаний. Дивіться. Незрозуміло чому. Так, як тут фенхель поживає. Дивіться, який високий кущ. Аж до липи доріс. Бачите? Навіть, навіть обнімається з гілочками липи. Ось такий от високий, височенний і широкий, досить великий кущик.
Так. Дивіться, яка тут є така от зона релаксна. І вона якраз так у затінку, тому що оці всі лавочки і столи знаходяться під кущем і під липами. Тому тут можна навіть відпочивати від спеки. Там от взагалі он в тіньочку стоять. Так. Боже, як розрісся цей кущ. Це лаванда, і там дуже багато джмеликів. Так, це, мабуть, гарбуз. Я думаю, що це гарбуз. Якось трошки воно так заросло. Ага, ніби, ніби недоглянуте, так вимахало. От. Тут хтось доглядає за цією грядочкою, тому що тут не було такого в цьому році, тобто не було огірків помідорів висаджених. Посадили їх, до речі, так красиво аркою. Там навіть є такі підпори, зараз я відійду трошки далі, покажу вам, дивіться, як це виглядає. Бачите, ось такою от арочкою, отак от. Але воно все разом переплилося, і огірки, і помідори. Я бачу, що там нав'язалися помідори, такі зелені. Огірків не бачу. От, і все разом, і м'ята туди пішла теж. Ой, навіть ця, як це ця квіточка називається? Я вибачаюсь, але я знаю її тільки російську назву герань. Як же вона називається? Калачики чи як? Так, листя огірків такі великі. А, зав'язалися, друзі, дивіться. Зараз я вам покажу, якщо ви бачите. Ось такий от, бачите, невеличкий огірочок. Ну і більш не бачу. От. Ну, а де? О, бачу, друзі, бачу, бачу. А вони ховаються. Ого! Який великий огірок. Бачите, ось один такий трошки менший, а середнього розміру, а цей вже великий. Зараз я покажу вам. Він навіть уже достиг, його вже можна зривати. А оцей трошки ще такий, середній, маленький. Бачите? А, помідори там. Зараз, дивіться, там нав'язалися, бачите, такі зелененькі. Головне, щоб ніхто не подумав, що я тут зриваю його. Так. А, он які помідорчики, дивіться. Бачите? Нав'язалися зелені.
А тут помідорки чері. Тут два сорти помідорів. І тут теж чері. Ось. Так. Ну, помідорки ще зелені, а огірочки навіть висять уже стиглі. Ой, як красиво воно росте. Прямо тут такі стоять палки дугою. Ой! Ой, дивіться. <laughs> Дивіться, що я бачу. А хтось зірвав огірочки, притом такі гарні, аж три, дивіться. І поклав їх тут. <laughs> Це, мабуть, як натяк на те, що візьміть свої огірки. <laughs> Тобто, дивіться, вони вже наросли, і навіть їх хтось зриває, але не забирає. А чому їх тут склали, я не розумію. Боже, як цікаво. Тут багато маленьких, дуже багато зараз. Як вам показати, вони за листочками ховаються. Дивіться, ось. Бачите? Ой, ще один гарний огірочок. Ось, о, дивіться. Зараз. Ой, такий достатньо чималенький. Бачите? А далі так гілка пішла, пішла, пішла. Що там далі? А далі вони там просто нав'язалися. Дивіться. Ось, бачите? І он. Он, нав'язалися огірочки. І отак от до гори, до гори, аж до самої гори. А, цікаво як. Помідорки зелені, дивіться. Ану, ось, фокусується. Ось така от краса. Виявляється, тут огірки є, але їх чомусь не зривають. О, дивіться, ще. Ой, який красень. Дивіться, який красавчик. Я не буду чіпати, друзі, тому що це не моє. Ой, дивіться, ще один огірок. Де це, де це, де це камера моя? Як його показати вам краще? Давайте краще з цієї сторони. Ось, бачите? Дивіться, який великий, він такий довгенький. І багато помідорок чері, але вони ще зелені. Але нав'язалося чимало, дивіться. І ось. Так цікаво, чому той, хто це все посадив, але же, адже вони ж все-таки якось доглядали за цим і виростили це все. Чому вони не збирають свій урожай? Я ось цього зрозуміти не можу. Дивіться, скільки буде помідорів. Зараз. Дивіться. Бачите?
А огірки вже навіть є. Ой, друзі, там такі огірочки виглядають. Дивіться. Вон там, от, бачите, ще два огірки красивих. Ну, а це взагалі дивина. Хтось зірвав, щоб, мабуть, показати людям, що, можливо, ви їх не бачите, що вони тут у вас наросли. То ось ми їх вам поклали, забирайте. Отака от краса і така дивина. Бачите, отакі от грядки прямо в Празі. Отак от серед, дивіться, серед вулиці. Бо там воно вже вулиця, там от при, приїжджають машини. Так, тут така от грядочка з полуницею. І тут було полуниці, і так чимало. Але коли вона стигла, тобто вже достигла, я не приходила сюди і навіть не знімала вам. Ну так, тільки на початку трошки. Тут щось таке посадили, чи гарбуз, чи диню, чи кавун, не знаю. Але поки що нічого не зав'язалося. Так. І дивіться, це той кущик трояндочки, яка цвіла дуже красиво фіолетовими квітками. Вона вже давно перецвіла. Ну, ось так от показала вам ці грядочки. Тут багато меліси, яка переросла вже. Он там от на грядках то все меліса. Так, тут теж десь була колись раніше меліса, я знаю, але неї заглушили якісь квіти. А, ось вона, ось. Ану, зараз понюхаю. Угу, це меліса. А по-чеськи вона називається медунка. От, красиво так називається медунка, від того, що вона медом пахне. І ота от арка із огірків і помідорів. <laughs> Може, хтось прийде і забере ті огірки, бо вже стигнуть. І навіть на гілках висять декілька. Ну, така от краса, друзі. Хотіла вам це показати. І побажати вам усього-всього найкращого.